Готуємо наші учбові заклади до нового навчального року, до нового опалювального сезону. Сьогодні я перевірив хід виконання робіт в 18-му садіку, де ми провели капітальний ремонт покрівлі, виконання робіт по капітальному ремонту покрівлі в 28-й школі. Тут в 27-й школі ми також ремонтуємо приміщення, де знаходиться початкова школа. В цьому році у нас заплановано і виконуються роботи по ремонту 8 покрівель в учбових закладах наших. В 7 закладах ми впроваджуємо сучасну систему пожежної сигналізації. В 3 закладах ми проводимо капітальний ремонт систем опалення. В 6 закладах ми збільшуємо кількість місць в наших укриттях, а також проводимо ще ряд інших робіт. Всі роботи проводяться згідно плану.
Покрівлі нашого закладу на сьогоднішній день більше ніж 70 років. То, звичайно, вона вже давно потребувала оновлення. І на сьогоднішній день здійснюється одна із наших мрій, і у нас оновлюється повністю покрівля.
Дякуємо нашому меру за такий ремонт, за затишне приміщення, за дуже гарно. Дітки вибирали кольори. Коли вийдуть 1 вересня, вони, мабуть, не впізнають наш заклад, тому що це дуже гарно.